Цю історію мені розповіла моя бабуся Людмила. Вона мама мого батька. В дитинстві я часто лишався в неї на канікули в селі Кам'янка, Ізюмський район, Харківська область. Ми сиділи з нею на лавці під грушею, пили чай з липовим медом, і вона, довго дивлячись вдалечінь, наче щось згадувала, а потім якось сказала: «Це було ще до того, як народився твій тато, коли Марічці, твоїй тітці, був лише рік». І тоді вона розповіла мені цю історію, ту ніч, яку вона пам'ятає до дрібниць, навіть через багато років. Ніч, яка назавжди залишила в її пам'яті тінь, не лише в буквальному сенсі. У ті роки Кам'янка була спокійним селом. Люди там жили просто, але душевно. Кожен знав, хто де живе, хто чим дихає. Вулиці були піщані. По обидва боки стояли хатки, дерев'яні паркани, городи, де росли помідори, огірки і пахла м'ята. На подвір'ях кури, гуси, а за селом річка. Молода родина Людмила та Віктор тільки починали своє життя. І хоч було важко, але вони трималися разом. Віктор працював на фермі, але найбільше любив нічну рибалку. Казав, що тоді вода інша, мов жива, і риба йде краще. Їхній першій дитині, Марічці, був тоді рівно рік. Маленька кімнатка, в якій вона спала, була дуже проста. Дерев'яне ліжечко, фіранка замість дверей, килимок ручної роботи, що бабуся сама ткала зимовими вечорами, та кілька дитячих іграшок. Серед них зайчик без одного вуха. Ніч, коли це сталося, починалась як звичайна. Віктор, зібравшись із вудками, ще до заходу сонця вирушив до переправи. Перед виходом гукнув: «Якщо що, я на річці, біля верб». Людмила залишилася вдома сама з Марічкою. Вечір пройшов тихо. Дитина швидко заснула, а сама Люда ще трохи посиділа на кухні. Чайник тихо посвистував. З вікна видно було темну лінію лісу. Годинник на стіні тихо цокав. Було тихо. Тривожно тихо. Вітер слабо торкався шибок.
Десь під стріхою прошелестіла миша, чи, може, то був кіт. Бабуся зітхнула, згорнула хустку на ніч і лягла спати. Але сон не був довгим. Вона прокинулась від чіткого звуку дверної ручки. Хтось повертав ручку ззовні. Різко, але не надто голосно. Вона відкрила очі і спершу подумала: Вітя повернувся. «Вітя, це ти?» – гукнула вона в напівтемряві. Але у відповідь тиша. Почулося, як скрипнули вхідні двері. Потім кроки. Повільні, важкі, незнайомі. Вона одразу зрозуміла – це не Віктор. Вона знала, як він ходить. Ці кроки були чужими, відлунювали по дерев'яній підлозі якось не так. Її охопив страх. Але перше, що спало їй на думку, це Марічка, її маленька донечка. Вона спить одна в кімнаті. Люда обережно сіла на ліжку. Вона прислуховувалась. Через відкриті двері було видно, як щось темне ковзнуло повз в її кімнату. Постать. Вона не роздивилась, хто це, але зрозуміла. Воно пішло туди, де спала Марічка. «Хто там?» – крикнула вона. Вже голосніше. «Вітя, це ти?» Тиша. Така глибока, що навіть годинник, здавалося, завмер. Зібравши всю свою волю, Люда встала. Вона рушила до дитячої. З кожним кроком її серце билося сильніше. Фіранка, що відділяла комнату Марічки, ледь ворушилась, можливо, від протягу, а можливо, від чогось іншого. Вона стояла за крок від фіранки. Її пальці тремтіли, серце гупало десь у горлі, і кожен вдих здавався надто гучнішим у тій нічній тиші.
Люда боялась навіть поворухнутись, але страх за дитину був сильнішим. З того боку дитяча, її маленька донечка, її Марічка. Вона повинна була там спати, сама, без дверей. Лише тонка фіранка відділяла її від того, що прийшло повз в спальню. Люда тремтячою рукою обережно взялась за край фіранки. Тканина була жорстка, стара, зшита якихось клаптів. Її мати шила її ще перед війною. Вона відсунулась повільно, обережно, щоб не створити ні звуку, і подивилась усередину. Їй здалося, що час зупинився. Ліжечко Марічки стояло біля стіни, як завжди, накрите легкою ковдрою з ведмедиками, і над ним силует, темний, чорний, як ніч за вікном. Людська постать, але без обличчя. Воно стояло прямо над дитиною, трохи нахилившись, так, ніби щось шепотіло їй на вушко або слухало, як вона дихає. Люда не могла ні закричати, ні зрушити з місця. Її тіло ніби вмерло. Залишились лише очі, які не могли відірватись від того, що вона побачила. Тінь не рухалась, вона ніби була зліплена з ночі, з того самого страху, з чогось такого, що не повинно існувати в цьому світі. І що найгірше, дитина була мовчазною. Ані крику, ані плачу, лише тихе сопіння, дуже слабке, ледь чутне. Люда не знала, скільки пройшло часу, секунда чи вічність, і раптом тінь піднялась, випросталася увесь зріст, і наче почула її. Вона не обернулась, але Люда відчула погляд, холодний, порожній, нечоловічий. Вона зробила крок назад. Один, другий, і майже бігом, але без звуку побігла назад до своєї кімнати, ніби хотіла сховатися, ніби це щось могло її не помітити. Серце калатало, дихання збилося, ноги як вата.
Вона кинулась у ліжко, схопила хрестик, що висів на стіні, і міцно стисла його в долоні. Кроки. Знову. Воно виходило. Чула, як підлога скрипіла під чужою вагою. Один, другий, третій. І ось вхідні двері. Скрип. Потім клацання замка. Двері зачинились. І тиша. Бабуся просиділа в ліжку ще кілька секунд, а потім підскочила і побігла в дитячу. Марічка плакала. Обличчя її було червоне, вологе від сліз. Вона дрижала, хрипко дихала, дотик до лоба, і Люда відчула жар. Дитина горіла. Температура. Господи, прошепотіла вона, що з тобою, моя дитино? Вона викликала фельдшерку. У селі тоді не було лікарні, лише медпункт. Медичка прийшла швидко, хоч була ніч. Перевірила, заміряла температуру. 40. Підозра на пневмонію, сказала жінка. Одностороння. Треба в місто. Швидко. Викликали швидку з Ізюма. Через 15 хвилин Марічку вже везли до лікарні. І все, що Людмила могла зробити, це сидіти поруч в машині і тримати дитячу ручку. День по тому фельдшер сказала: «Добре, що ви помітили це вночі. Ще кілька годин і могли не встигнути». Люда тоді кивнула, але нічого не сказала. Вона знала, що прокинулась не просто так. Її розбудили. На ранок, коли Марічку перевели до дитячого відділення в Ізюмі, Люда сиділа біля її ліжечка, не змикаючи очей. Температура трохи спадала. Дівчина заснула, тихенько хриплячи крізь сон. Люда не спала зночі, в голові калатало. Що то було? Слова фельдшерки не полишали її. Добре, що вчасно, інакше легеня б не витримала. Але вона знов пам'ятала кожну секунду. Вона не прокинулась через кашель чи плач. Вона почула двері. Вона бачила тінь. Вона нікому не сказала про те, що сталося вночі.
В Ізюмі Люда поводилась спокійно, мовчки підписувала папери, тримала Марічку за руку. Але всередині неї вже жила інша жінка, насторожена, розбуджена, яка знала, що світ не такий, як здавався вчора. Через деякий час Марічку виписали. Дитина була ще слабка, але посміхалась. Люда привезла її додому, в Кам'янку. Віктор зустрічав їх біля автобусної зупинки з кошиком яблук і хмурим, винуватим обличчям. «Я б ніколи не пішов, якби знав», – казав він. «Ти ж не винен», – лише відповіла вона. Вони повернулись додому, і з першого кроку в хату Люда відчула – щось не так. Повітря в кімнаті було густим, важким, як перед грозою. Не було ні запаху, ні холоду. Просто немов хтось стоїть за спиною і не дихає, але дивиться. Віктор нічого не помітив. Він поставив речі, зайшов на кухню, запалив лампу. Все виглядало як завжди. Але Люда більше не могла просто так ходити по хаті. У дитячій щось змінилось. Марічка почала боятися залишатись одна, навіть вдень, навіть коли мама була поруч у сусідній кімнаті. Вона постійно простягала ручки до Люди. Ночами вона плакала, інколи прокидалась і показувала пальчиком на шторку. Люда кожного разу бігла туди, але нічого не бачила. Через кілька днів вона зважилась розповісти Віктору. Той мовчки слухав, а потім довго дивився у вікно. «Я в дитинстві щось подібне бачив», – сказав тихо. «Не тінь, а очі, у коморі. Але батько тоді мене побив, сказав, що це бабські вигадки». «Це не вигадки», – прошепотіла Люда. Вони вирішили покликати батюшку з сусіднього села, щоб освятив хату. І хоча Віктор був не дуже віруючим, він не заперечував. До приїзду священника пройшло 2 дні. У ті дні Люда почала чути звуки, особливо вночі, скрип дерев'яної підлоги у кутку, де стояла колиска, цокання, як від кігтів, наче щось дрібне, але з гострими кінцями рухалось по хаті.
Декілька разів вона прокидалась і бачила, що фіранка ворушиться, хоч вікна були щільно зачинені. Вона не спала, вона чекала. Сиділа з хрестиком у долонях і чекала, що воно знову прийде. І от на третю ніч після повернення вона прокинулась від крику Марічки. Крик був не такий, як завжди. Він був пронизливий, наче від болю, але також ніби щось її злякало. Вона підхопилась, кинулась у дитячу, розсунула фіранку – нікого. Але дитина сиділа в ліжечку, очі широко розплющені, сльози текли по щоках. Наступного дня Люда вирішила, що чекати батюшку ще добу занадто довго. Вона пішла до старої Марфи, що жила на краю села. Її вважали трохи дивною, але знали, вона щось бачить більше, ніж інші. Стара впустила її мовчки, довго дивилась, а потім сказала: «Це не просто тінь, доню. Те, що ти бачила, не прийшло, щоб лякати. Воно прийшло, бо щось знало». Що знало? Марфа стиснула її руку і прошепотіла: «Твою дитину хотіла смерть, а воно стало між. Але тепер воно не пішло». «Так що мені робити?» – запитала Люда. «Я знаю, що треба робити». Вона дістала зі скрині стару полотняну торбинку, в яку склала кілька дивних речей: шматочок воску, висушений полин, грудочку землі, обгорнуту в червону нитку, і маленький ключик. Це для дому. Ти закопаєш їх на задньому дворі, під старою яблунею. Коли земля прийме це, тінь більше не повернеться туди, де її не чекають. Вона буде знати, її бачили, її зрозуміли. Люда мовчки взяла торбинку. Марфа протягнула ще невелику скляну пляшечку з темною рідиною. А це для неї. Ти підеш на старий перехрест, там, де зливаються три польові дороги. Рівно опівночі треба вилити отвар у землю. Але пам'ятай, не обертайся, щоб не почула, бо якщо озирнешся, можеш забрати когось із собою.
Когось? Душу, тінь, своє майбутнє. Що саме, не знає ніхто. Всю решту дня Люда готувалась. Вона мовчала, пекла хліб, мила підлогу, ніби намагалась відчистити щось більше, ніж пил. Коли сонце почало хилитись до горизонту, вона вийшла у садок. Яблуня стояла сама, стара, з покрученими гілками, що мов руки тягнулись до неба. Люда обережно викопала ямку і поклала туди вміст торбинки. Полин видав легкий гіркий запах. Земля прийняла все мовчки. Вона засипала яму, притисла долонею і тільки тоді відчула, як щось відпустило її зсередини. Опівночі вона вирушила до перехрестя. Шлях через поле був темний, але місяць світив яскраво. Коли вона дійшла до місця, де з'єднувались три дороги, серце в грудях билося, як барабан. Вона відкрила пляшечку. Запах гіркий, трохи солодкий, як згадка про щось давно забуте. Вона нахилилась і вилила відвар на землю. Він не розтікався, впирався миттєво, наче земля пила його жадібно. І тоді позаду неї пролунав тихий шелест листви у кущах, ледь чутний, а потім ще ближче шелест трави. Заричала собака, яка була наче поруч. Люда стиснула кулаки, її дихання було уривчасте, але вона не озиралась. Вона просто йшла, поки відчуття присутності не зникло так само, як і з'явилось. Вдома Люда застала тишу. Марічка спала, її дихання було легким. Поруч на підлозі лежала стара лялька, якої не було раніше. На вікні розчахнута фіранка, а на дворі повний місяць. Наступного дня Люда знову пішла до Марфи. «Це все?» – спитала вона. Марфа кивнула. «Так, але пам'ятай, Людмило, те, що ти бачила, не хотіло зла. Воно прийшло, бо Марічка була на межі. Вона могла померти тієї ночі. Тінь не напала, вона попередила, і ти почула.
Люда не відповіла, вона тільки вдихнула глибоко і вперше за багато днів відчула, що може дихати вільно. Тінь зникла, але пам'ять залишилась, і лялька на підлозі теж. Минуло багато років, село змінилось, старі хати впали, нові виросли. Яблуня, під якою бабуся закопала ті дивні речі, давно висохла, і ніхто вже не пам'ятає, чому навколо неї не росте трава. Дорога на старе перехрестя заросла, і тепер її можна знайти хіба що спогадами. Але ця історія жива. Вона живе в мені. Я слухав її від бабусі багато разів, завмираючи на словах про тінь, про перехрестя. Мені було страшно і цікаво водночас. Але найголовніше, я відчував, що це не просто страшилка. Це щось глибше, щось, що залишає слід. Коли я виріс, я почав розповідати цю історію іншим. Комусь просто як страшилку, комусь як застереження. Іноді я згадую цю історію і думаю, що ж то було насправді? Чи була та тінь злом, чи, може, вона дійсно прийшла, щоб попередити? Чи не була вона частиною чогось більшого, ніж ми можемо зрозуміти? І найголовніше, чому вона не поверталась? А вам як здається? Те, що приходило тієї ночі до бабусі, було це щось страшне, чи все ж таки щось хотіло допомогти? Можливо, ми не завжди повинні боятись темряви. Можливо, іноді в ній ховається відповідь.